Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас там дитячі. Але по-дорослому дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та космічних новин. Так, ви не помилились, з космічних. Космос – найбільш обговорювана і разом з цим найзагадковіша тема на всій планеті Земля. З одного боку, людство багато дізналося про нього, а з іншого ми знаємо мізерний відсоток від того, що насправді відбувається у Всесвіті. Сьогодні розглянемо декілька найбільш цікавих фактів про космос.
Місяць. Виявляється, що наш супутник Місяць віддаляється від нас щороку приблизно на чотири сантиметри. Це залежить від зменшення періоду обертання планети на дві мілісекунди в день.
Зірки. Щорічно тільки в нашій галактиці народжується сорок нових зірок. Складно навіть уявити, скільки їх з'являється у всьому всесвіті.
Чорна діра. Чорна діра – це найяскравіший об'єкт во всьому всесвіті. Всередині чорної діри сила гравітації настільки велика, що з неї неможливо вирватися навіть світлу.
За логікою речей, діра повинна бути непомітна на небі зовсім. Однак під час обертання діри, крім космічних тіл, поглинають ще й газові хмари, які й починають світитися, закручуючись по спіралі.
Так само і метеори, потрапляючи в чорні діри, загоряються від неймовірно різкого і швидкого руху.
Всесвіт. Всесвіт не має меж. Здається, що з цим твердженням знайомий кожен. Насправді, жодна людина не знає, чи є космос нескінченним або він просто гігантський.
Сонце. Світло нашого сонця має вік близько тридцяти тисяч років. Саме стільки часу необхідно фотонам, щоб пробитися з центру на поверхню. А от після визволення їм треба лише вісім хвилин, щоб дістатися до поверхні Землі.
А з вами були юні космічні дослідники і наші новини по-дитячі.